Відносно Ноя. І Ной це взнав. І тому хананеї, ханаанська земля, котру пізніше завойовував Ізраїль, брати і сестри, вони були завжди рабами у Ізраїля. Це починається вже від Ісуса Навина, і там, здається, в суддів є сказано і так далі. Дехто каже, що то були чорні люди. То не були чорні люди, то про чорних людей зовсім ніякої мови нема. Це був ханаанський рід, який населив потім, ми будемо говорити, як вони розселилися.
А звідки чорні люди пішли?
Прошу.
А звідки чорні люди пішли?
Від чорних. То процес довгий, дуже довгий процес. Тут є все, і, і, і пігментація, і природних умов, і клімату, і всього на світі. А звідки червоні пішли? Як ви думаєте?
Звідки чорні?
Також були червоні люди. Жовті є люди, білі люди, чорні, є всякі люди. Але які би вони не були, вони створені всі з однієї крові. І згідно кліматичних умов, з плином часу воно, знаєте, вимальовується та вся ситуація. Та пігментація, яка є. Так само волосся, а чого одні чорні, а другі білі, а треті лисі, ой, кучеряві. Чого? Це вже, знаєте, процес. По роду передається ця вся ситуація. Але на це питання також можна відповісти, але то треба продивитися добре все. І отже, ота вся ситуація вийшла так, що Ной прокляв сина Хама, Ханаана, котрий потім його родовід був поселений в ханаанській землі, котру Ізраїлю дано було і котру він відвоював, ханаанський край. От такі справи були. Ной жив по потопі триста п'ятдесят років, а всіх років було дев'ятсот п'ятдесят. І помер. Як би довго не жив, і помер. Ви би як хотіли жити? По дев'ятсот років чи по шістдесят?
Тому Господь вигнав Адама і Єву з райського саду, щоб не вкусили з дерева життя. Тому що гріх приніс на землю, я вже казав в неділю зранку, отой Геловін. Люди сьогодні, християнський світ підтримує його. Чому? То він підтакує і схвалює те, що зробив гріх. Страдання, смерть, сльози, різні переживання, жах, страх – це є наслідки гріхопадіння. І сьогодні християни це підтримують. Я казав, то ж таке не, не, то ж таке якесь, ну що таке, гарбуз купив, положив собі на порозі. Ну, ми вже не вирізає очі і, і писок, розумієте, і свічку не ставив всередині. Або ще якесь там кукурузу ставлять, або ще якусь біду. Що ви підтримуєте цим? Чию ідеологію? Диявол так тонко підходить і так дітей вчать ходити жебрати ті цукерки, бо то таке, яке, знаєте, прививається. А що говорити за Різдво, то тут вже всяка боротьба включена. Хіба це не для нас не зрозуміло? Вам, каже, дано розум Христів, щоб ви розпізнавали ці всі тактичні ходи його. Але ні, то так, бо, бо дитина хоче, треба, то та, та подумаєш там. Я раз прийшов до одної сім'ї, дивлюся на порозі, гарбуз, гарбузенятко і, і ще, і гарбузиха. Ну, то де то таке? Я кажу, що то ви робите? Та то та, то просто принесли там щось. Брати і сестри, не треба заігрувати з ним. Не треба з тим заігрувати. Ну от, все, що я мав на сьогоднішній час вам сказати. Десятий розділ «Нащадки синів Ноєвих». Будете ще слухати, чи вже ні? Чи закінчу? Бачу. Ой. Ну, давайте послухаємо когось. Оце нащадки синів Ноєвих, Сима, Хама та Яфета. А їм народились сини по потопі. Сини Яфетові: Гомер, Магог, Мадай, Яван, Тувал, Мешех і Тирас.
Тепер йдуть сини його синів. Гомерові сини. Ашкеназ, Рифат, Тогарма, сини Явана, Еліша, Таршиш, Кхіти і Додани. То якісь такі маленькі групки. Прошу? Не чую.
Маленької букви.
Так, то якісь групки такі незначніші були. Від них відділилися острови народів у їхніх краях, кожний за мовою своєю, за своїми родами, у народах своїх. Це є, як би сказати, пролог або передмова перед Вавилонською вежею. Бо ми знаємо, що після того, як Бог змішав їхні мови в час будови в Шинеарській долині Вавилонської вежі, які хотіли прославити себе перед Господнім лицем, тому то говориться, як Німрод дужий мисливець перед Господнім лицем. А початком царства його були Вавилон, Ерех, Акад, Калне в землі Шинеар. Отут ми знову зустрічаємося з велетнями, про котрих було сказано, що людськ... Божі сини брали людських вродливих дочок і їм народжували велетні. Це все було знищено потопом. А тут знову ми читаємо. Куш породив Німрода, він розпочав на землі велетнів. Він був дуже, це вже не був син Божий. Німрод це був е- правнук Ноя. Це був перший чоловік, котрий заснував свого роду мікроімперію, в яку входило десять міст. І про нього сказано дуже мисливець, це означає, ну і всі ці народи, вони, звичайно, займалися мисливством, але це характеризує його жорстокість, його таке всевладдя, котре він проявляв до, підкор... до цих жителів цих міст. І початок його царства, бачите, були Вавилон, Ерех, Акад, Калне в землі Шинар. З того краю вийшов Ашур та й збудував Ніневію, і Реховот-Ір, і Калах, і Ресен поміж Ніневією та поміж Калахом. Він оте місто велике. Міцраїм породив Лудів, і Анамів, Легавів, Нафтухів, Патрусів, Каслухів, що звідси пішли филистимляни і Кафторі. Тут, бачите, просто показує, як пішли родоводи від Ноєвих синів, від Ноєвих внуків і так далі, і тому подібне. І ми потім трошки, я позаписував дещо собі, від кого, хто куди пішов.
І була границя хананеянина від Сидону в напрямі аж до Герару, аж до Гази, в напрямку аж до Содому і до Гомори, до Адми і до Цевоїма аж до Лашу. Оце сини Хамові за їхніми родами, за мовами їхніми, їхніх країнах, у їхніх народах. А Симові теж народились. Йому він батько всіх синів Еверових, брат старший Єфетів. Сим був старший брат Єфетів. Сини Симові: Елам, Ашур, Арпахшад, Луд, Арам, Арамові сини Уц, Хул, Гетер і Маш, а Арпахшад породив Шелаха, а Шелах породив Евера. А Еверові народилося двоє синів, ім'я першому Пелег, бо за днів його поділила земля, а імення його брата Йоктан. Пелег, так тут є в Біблії ссылка, це є, означає ім'я поділ. А Йоктанові породив Алмодада, Шелефа, Хасар, Мавета і Араха, Гадомара, Возала, Диклу, Увала, Авімаїла, Шеву, Офіра, Хавілу, Йовава, усі вони сини Йоктанові. А оселя їхня була від Меші в напрямі аж до Сефару, гори Східньої. Оце сини Симові за їхніми родами, за мовами їхніми, у їхніх країнах, у їхніх народах. Оце роди синів Ноєвих, за нащадками їхніми, у їхніх народах, і народи від них поділилися на землі по потопі. Отак почалося заселення нашої планети Земля. Тепер я собі е, е, записав дещо, дещо трошки, щоб ви так менше-більше е, уявляли собі. Походження народів, десятий розділ. Від Сима, Хама, Яфета пішли ці народи. Сим – євреї, араби, асирійці, арамеї, фінікійці. Це семітські народи. Від Хама ефіопи, єгиптяни, Міцраїм, то знаєте, а Куш це є, як сказати, Ефіопія. Єгиптяни це Міцраїм, хананеї, филистимляни, народи Вавилону, можливо, народи Африки і жителі Сходу, хоч многі вчені відносять їх до нащадків Яфета.
Тобто мається на увазі азійські е, народи. Яфет, Мадіатяни, греки, кіпріоти, можливо, народи в Європі, Північної Азії. Е, також вчені вважають на сході народи також по лінії Яфета. На протязі Старого Завіту Святий Дух концентрує увагу на Симі і його нащадках. Різні мови, про котрі тут це мова, це мова в п'ятому вірші, скоріше всього, пішли після будови Вавилонської вежі. Отакі пішли народи. І, звичайно, що сьогодні можна казати, що багато є різних мов, і це є факт різних мов, але кожна різна мова, вона має, як кажуть, в основі свої кілька слів. От, допустимо, наша українська мова має в своїй основі і білоруські, і російські слова, і польські слова, і слова, і словацькі слова. Розумієте, і в них також це є. Це вже з плином часу воно вироблялося. Навіть тут поїдьте по Україні в різних областях, знайдете різні акценти і різні говірки. І тому тут не треба дивуватися, бо дехто дуже так хоче кропітливо дізнатися, а чому така мова, не така мова. Вже візьміть твори Шевченка, то там також багато русифікованих слів, котрі вживалися в ті часи. Тому що, як Путін вважає сьогодні, що Україна то є Малоросія. І як колись казали, малороси, і Шевченка називали малоросом. Ось. То вже в процесі вироблення мови. От ми тепер, допустимо, як стала Україна самостійна, вертаємося до алфабету старого. Вже не кажемо ганок, а кажемо ганок. Не кажемо газета, кажемо газета. І інші речі. Так що в тих питаннях це є, як би сказати, відно, так само, як мода. Відновлення, забуття, і воно так іде. Так що досліджувати кожен рід, кожного сина, внука, правнука і так далі, це дуже нудно і довго. Є така наука, введення в Біблію, там є ті всі ситуації. То дуже скучно і нудно.
Нам головне знати. І вже пізніше Біблія концентрує увагу на Симові, яка веде до Авраама. І від Авраама пішло, тому що Біблія хоче показати родовід Господа Ісуса Христа, починаючи від Адама. А решта, всі ті ситуації, то її не цікавить. Є історичні справки, котрі вона говорить про які царства, про яких царів, про інші речі. Але ціль Біблії показати Божий план спасіння, котрий він втілив в народженні Ісуса Христа, котрий походив як чоловік від Адама, починаючи і кінчаючи царським родом. І стався чоловіком раді того, щоб викупити людство від їхніх гріхів. От і все на сьогодні. А далі будемо читати, будемо говорити. Я не дуже, я вам скажу, такий аматор Старого Завіту, бо там є речі пізніше, котрі, може, неприємно слухати буде, але як ви захотіли, то будете слухати. Ну що, вопросів нема, питань також нема.